Подивіться, будь ласка, мої любі сонечки, в яких людях ми розчаровуємося. Подивіться, саме в тих людях, з якими ми були нечесними, підлаштовувались, так? Де там, де ми відчували, що у нас різні відчуття, різні погляди, різні взагалі не резонують нам. Ми десь промовчали, не проявили, не сказали, що от щось мені не резонує. І далі тягнули цих людей в своєму всесвіті. А потім в один прекрасний день нам або надоїдає їх тягнути, так, ми вже більше не резонуємо, не резонуємо. І вони так само, бо виходять певні ситуації, де все починає вилазити. І в цьому єдині, хто несе за це відповідальність, самі, ми самі. Тому що ми вчасно не проявили, не сказали, що я от, я не так відчуваю. І ми би з тою людиною, можливо, би розсталися, так? Наші би шляхи розійшлись на якийсь момент або взагалі назавжди, або ми трансформувалися і дійшли б до якогось спільної вібрації, до якогось резонансу спільного. І так у всьому, мої любі сонечки. Тому оця наша нечесність, вона в нашому, насправді, мотає таку сильну карму нам. Вона все замотує, замотує, тому що намотує прямо на цілі болячки. Потім у нас з'являються оці крики, що ми кричимо на, там, на чоловіків, чоловіки на нас, діти. Звідки це все? Це все із-за цього недомовленості, тому що десь ти там пропускаєш це, десь ти там е, включив якусь просто, що ну, не хочу, не треба. Але ти серцем не прийняв, тому що це зовсім інші речі. Прийняття, смиріння – це коли ти серцем приймаєш і, і все, і не йдеш за розумом, за цією програмою. Тому, мої любі сонечки, подивіться, наскільки важливо бути чесними, дуже важливо. Настільки важливо, що ми навіть сховаємо себе, знаєте, за цією програмою якоїсь ідеальності. Дуже часто от мені говорять, я хочу бути там ідеальною мамою, татом, там чоловіком, дружиною. Такого не буває, тільки Бог абсолютно ідеальний. Але у нас є можливість до нього підійматись та змінюватись. І потрібно прийняти також свою темноту, відчути, звідки ці ваші негатив, крики. Це ж біль якихось наших постійних повторень, це біль наших якихось, де ми змовчали, там, де треба було проявити, і ми тянули, тянули тих людей, ту карму, ми тянули, тянули по житті. Тому розв'язуйтесь, мої любі сонечки, час прийшов для трансформації карми. Ваша Айа. Люблю вас.